Рашисти вдалися до нових провокацій на Запорізькій атомній електростанції напередодні візиту місії МАГАТЕ. Про це повідомляє «Енергоатом». Після чергового мінометного обстрілу спрацював аварійний захист і відключився працюючий п'ятий енергоблок. Знеструмився і непрацюючий другий із запуском дизель-генераторів. Обстрілювали окупанти і заздалегідь погоджений маршрут МАГАТЕ із Запоріжжя до АЕС. Через це місія прибула із затримками. Як повідомляють у ЗМІ, щойно розпочався огляд станції. Представники РФ почали розповідати казки про відсутність їхньої техніки на території станції.
Вот в этом вот квадрате, в этом квадрате, здесь нету российских военных. Таким образом, несложно предположить, что эти снаряды предназначены для пуска, к сожалению.
З'явився у соцмережах і перший коментар голови МАГАТЕ під час візиту на Запорізьку АЕС.
За кілька годин роботи на АЕС вдалося зібрати багато важливої інформації. Я побачив ключові речі, які хотів побачити.
З 5-ї години ранку не припинялись мінометні обстріли Енергодару. Місцеві чули й автоматні черги. Є постраждалі від влучання в житлові будинки, приватні присадибні ділянки, приймальню медзакладу та дитячі садочки. Момент ударів очевидцям вдалося відзняти на відео.
Москали что творят. Ни себе.
На Дніпропетровщині нелюди обстріляли Нікопольський та Криворізький райони з градів і важкої артилерії. У Червоногригорівці поцілили по центру селища. 70-річний чоловік поранений. Він у важкому стані. Пошкоджені 12 будинків, ліцей, селищна рада. Є руйнації і в кількох громадах.
По Мирівській та Марганецькій громадах гатила ворожа важка артилерія. Є руйнації, люди цілі. У Марганецькій громаді виведена з ладу лінія електропередач. 3000 сімей лишилися без світла. Половину з них електрики вже підключили. Роботи тривають. У Криворізькому районі росіяни вкотре ударили по Зеленодольській громаді, понівечені господарчі споруди. Люди неушкоджені.
У Харківській області російські снаряди вбили чоловіка та поранили четверо цивільних, серед них 13-річний хлопчик. За добу російська армія атакувала Ізюмський, Харківський, Богодухівський та Чугуївський райони області.
На Харківському напрямку із застосуванням танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії противник здійснив обстріли позицій наших військ та цивільної інфраструктури, продовжує ведення повітряної розвідки із застосуванням безпілотних літальних апаратів.
І вкотре, намагаючись атакувати мирні українські міста, рашисти накривають ракетами своїх же громадян. Так у Білгороді вже традиційно смертельне залізяча бумерангом впала на місто.
Тим часом плідно працюють наші хлопці із ЗСУ. Лише за добу знищили 450 окупантів, 23 танки та 33 БМП. Збили ворожий вертоліт і підірвали 24 артилерійські системи. А так українські артилеристи-реактивники відправляють окупантів до пекла. Постійна бойова готовність, злагодженість дій, швидка реакція та до автоматизму відточені навички – запорука не лише успішного виконання завдань, а й збереження життів наших воїнів. Кажуть, на фронті працюють в режимі нон-стоп.
З вами система залпового вогню, бойова машина БМ-21, яка предназначена для пошкодження живої сили та бронетанкової техніки ворога. Сьогодні ми відпрацьовували бойову задачу, настоящу бойову задачу по знешкодженню бронетранспортера ворога. Роботи хватає у нас. Я думаю, що перемога буде за нами і все буде добре.
Потужні кадри бойової роботи танків морської піхоти. Швидко, видовищно, результативно очищують Україну від загарбників.
З початку Великої війни від збройної агресії Росії постраждали майже 2,5 тисячі закладів освіти. 270 шкіл повністю зруйновані. У них не дзвонитиме перший дзвоник і не почуємо дитячий сміх. У день початку нового навчального року перший урок, урок миру, не відвідали 379 дітей, які загинули від рук окупантів. І ще 735 дітей поранені. Частина учнів і студентів знаходяться далеко від дому, в інших регіонах України або за кордоном. А в багатьох навчальних закладах заняття будуть проводитись тільки онлайн. У найважчий для країни День знань до учнів і студентів звернувся президент. Володимир Зеленський пообіцяв, що Росія обов'язково програє у війні. Він також згадав про важливість продовження навчання і відзначив хоробрість українських дітей у воєнний час.
Наші діти підтримували нас, підтримували державу. Дуже швидко подорослішали. Не злякались, а допомагали. Допомагали у бомбосховищах, дбали про батьків, які були поранені, носили воду і їжу військовим, збирали гроші, щоб віддати волонтерам на армію. Українськими дітьми можна тільки пишатися. Я не можу не привітати сьогодні наш народ із тим, що в Україні є такі діти, є такі ви. Слава Україні!
Співайте з нами, повторюючи рухи.
Стрибають, наче зайці. Так почався ранок першокласників в одному з вінницьких ліцеїв. Навчання – це в першу чергу весело, кажуть вчителі. Тож, аби найменші учні відчули це, влаштували для них яскраве свято першого дзвоника.
Заряджені позитивом і з вогником в очах діти розпочали свій перший урок.
Ми українці. Дітки, а хто з вас справжні українці?
Навчатиметься ця малеча офлайн.
Це вже у мене сьомий набір. Знаєте, сім – це у нас таке магічне чарівне число, сім кольорів веселки, сім нот, 7 днів тижня. І тому я думаю, що і цей клас буде теж таким магічним. Ми віримо в наші Збройні Сили України. Сьогодні, дякуючи їм, ми провели перше свято без повітряних тривог. Дітки зустріли його радісно. У нас пролунав перший дзвоник. І ми з надією, тільки з надією і тільки з вірою йдемо в перший клас.
Аби у першокласників була можливість навчатися не вдома, а у школі разом з однолітками, освітянам ліцею довелося добряче попрацювати. У закладі облаштували комфортне, а головне – безпечне укриття. Воно з гарним освітленням, вентиляцією і навіть вбиральнею.
Коли лунає повітряна тривога, у нас є чіткі вказівки, куди ми з дітками вирушаємо. Це у нас хороше укриття, і наша актова зала теж є надійним укриттям. Я, як ніхто, дуже переживала, як це я буду перший клас розпочинати онлайн, тим більше за нашим проєктом. Тому я дуже рада, що і батьки так відгукнулися, і ми дійсно розпочинаємо. Завтра крокуємо у нову подорож.
Чи ходитимуть першокласники на уроки до ліцею, вирішували батьки. Хочуть, аби їхні діти, попри воєнний стан, все ж мали шкільне життя. Кажуть, вирішальним у прийнятті рішення стало якісно облаштоване укриття.
На сьогоднішній день це дуже важливе питання. І, звісно, цікавились ми з чоловіком, і школа до цього підійшла дуже відповідально. Так як це перший клас, так, і я вважаю особисто, що їх ще потрібно, певно, з місяць вчити, навчатися. От моя думка, тому звикнути до соціалізації, до дисципліни, що таке взагалі навчання, їм треба це все показувати. Тому вибрали саме офлайн.
За новою програмою до першого класу учні йдуть вже підготовлені, тож вивчили абетку і навіть вміють читати. Першим успіхам батьки несказанно радіють і хочуть, аби діти без перешкод ходили на навчання.
Получить много знаний.
Бо це спілкування з дітьми. З гарним настроєм, дуже раді, що в нас вийшло прийти до 1 вересня до школи. Ми самі з Харкова і дуже раді, зустрічали добре і віримо в наше ЗСУ.
Гризти граніт науки у цьому ліцеї виявили бажання 180 першокласників.
Вінницькі школи поповнились майже 5 тисячами першокласників. Діти вчитимуться, дякуючи нашим захисникам. Нагадаю, формат навчання у кожній школі визначали окремо, і кожен із батьків приймав рішення, як вчитиметься його дитина – офлайн чи дистанційно. Головною умовою навчання у школах є облаштоване укриття. Нині таким забезпечені 30 із 44 шкіл. У перший день навчального року, День знань, дітей та освітян привітав мер Вінниці Сергій Моргунов. Побажав сил і натхнення у новому навчальному році.
Для цього згуртувалася вся громада. Вінницькі педагоги допоможуть адаптуватися також учням з інших регіонів. Батьки без сумніву підтримають своїх школяриків. Разом у нас все вийде. Наші діти талановиті і цілеспрямовані. У них має бути успішне майбутнє. Бажаю усім сили і натхнення на новий навчальний рік. І нехай якнайшвидше у наших школах пройде святковий урок, присвячений перемозі. Все буде Україна!
Подорож у минуле. Гідеса Олена знайомить вінничан з життям видатного хірурга Миколи Пирогова. Розповідає про його геніальні новації у сфері медицини, як от анатомічний атлас.
Як оперувати, щоб зробити це бездоганно, щоб провести операцію якісно. Ось Пирогов створив такий особливий анатомічний атлас, за допомогою якого сьогодні навчаються робити операції і хірурги 21 століття.
Не оминає увагою і винахід, який прославив хірурга на увесь світ – наркоз.
Проведення самого хірургічного втручання від якоїсь проблеми, але люди не відчували при цьому дискомфорт і страшенний біль. Наркоз позбавив цих страждань людей. І саме головне, що це почали використовувати дуже широко на фронті.
Та екскурсію перериває повітряна тривога. Тож про враження діток розпитуємо в укритті.
Мені дуже цікаво, мені подобається. Мені теж.
Історія хірурга настільки захопила маленьких вінничан, що ті навіть визначились з майбутнім фахом.
Я б хотів стати медбратом або настоящим лікарем, або хірургом.
20 діток, які цього разу відвідали музей Пирогова, перебувають на обліку у службі у справах дітей. Для них вже четвертий рік поспіль у рамках проєкту «Культурний простір» організовують тематичні екскурсії.
Ми залучаємо до участі в таких заходах не лише дітей, але й їх батьків для того, щоб підняти виховний потенціал, допомогти їм побачити щось інше, ніж те, що вони звикли бачити навколо себе.
А ще традиційно напередодні 1 вересня хлопчикам і дівчаткам роздали подарунки.
Від міської влади щорічно діти в складних життєвих обставинах до Дня знань отримують все те, що буде їм необхідно під час навчального року. В цьому році ми вручаємо їм рюкзачки.
Не канцелярські товари, а рюкзаки для того, щоб вони мали в чому, з чим ходити до школи.
Наплічника отримав кожен, хто завітав на екскурсію.
Я вас вітаю, пообіцяйте мені, що будете гарно навчатися. Добре?
Хвалиться новим рюкзаком і Ангеліна.
Клас. З котиком.
Загалом на обліку 127 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Психологічна допомога для переселенців. Від початку війни у Вінниці працює центр підтримки. 25 психологів-волонтерів 24/7 на зв'язку. Вони допомагають пережити стрес тим, хто був змушений покинути свої домівки та тікати від війни. Ще в лютому вони пройшли підготовчі навчання. Зараз працюють онлайн, їздять до переселенців в гуртожитки та спілкуються з пораненими бійцями. Починали свою роботу ще на початку рашистського вторгнення, коли зустрічали переселенців на вокзалі.
Це була ідея заступника міського голови Якубович Галини Анатоліївни. Люди почали працювати на залізничному вокзалі. Це було 2 березня. І так вони активно включилися, тому що дуже багато потягів було із місті, де почалися військові дії у нас, місто Вінниці, і багато людей виходили і не знали, куди йти, що робити.
За високий професіоналізм та відданість професії сімох найкращих нагородили подяками та грошовою премією. Та, як кажуть психологи, для них найважливіше вдячність від людей та розкриття власного потенціалу.
Дякую велике міській раді за таку нагоду, за таку довіру до мене особисто. Дуже багато зворотнього зв'язку. Люди приходять з квітами, з цукерками, вони входять в зовсім інші стани, у них велике полегшення на серці.
Найвідоміший у світі чотирилапий сапер став героєм не лише мільйонів українців. Перша офіційна марка з символом українського опору Джеком Расселом Патроном вже на прилавках Укрпошти.
На наше відділення дали достатньо для того, щоб люди собі придбали. Сьогодні зранку люди багато придбали собі марок. І є ще багато в залишку. Є також конверти першого дня, тобто це ті конверти, які менший тираж виходить, і сьогодні на них клеїться марочка і робиться спецпогашення. Спецпогашення триває 2 дня, сьогодні і завтра.
Тираж – 1 мільйон екземплярів.
Це більше для філателістів, але з початку виходу марок військового нашого направлення, то в нас в Україні, особливо в Вінниці, дуже багато стало філателістів.
Олександр з Харківщини збирати патріотичні марки почав, коли переїхав до Вінниці.
Очень интересно собирать именно марки. Я собрал первую коллекцию «Русский военный корабль», «Русский военный корабль», все. У меня здесь полная коллекция. Но это как бы для полного фэншуя. Во-первых, это помощь армии в нашей стране.
Помогаем как можем.
Адже ці унікальні марки мають благодійну мету. В Укрпошті планують зібрати понад 60 мільйонів гривень, аби придбати одну з найпотужніших машин для розмінування. Решту направлять на допомогу притулкам для тварин.
Це круто, це об'єднує людей, це наше українське, це те сьогодення, яке ми переживаємо. Тобто, не знаю. І ще раз мотивувати людей до такого збору коштів на потрібні потреби, вибачте за тавтологію, ця машина, яка допоможе розміновувати території, які вже постраждали.
Чемпіон у розмінуванні орківських боєприпасів працює на перемогу на 8 наліпках. У розгрузці та шевронах рибалить міни у Чорному морі. З оселедцем на голові у вишиваночці грає на бандурі та бачить віщі сни. До мільйона українців долучилась і я. Придбала марки. Моя улюблена патрончик-комбайнер. Він допомагає українським аграріям прибирати урожай. Зосереджений на розмінуванні пшеничного поля, Джек Рассел підкорив не лише моє серце. Її і приготую для погашення. Різнобарв'я не лише ароматів, а й кольорів. Свіжозрізані квіти та цеглинка оазису вже за півгодини перетворяться на фантастичні букети.
Тепер береш ось ці біленькі. У нас працюють дві ручки.
Ці маленькі флористи – підопічні центру «Я Маріуполь», а квіткові композиції – частина їхньої адаптації до нового міста, яке прихистило родини з багатостраждального прифронтового регіону. Будинок маленької Олександри рашисти стерли на порох.
Дуже тягне додому, але у нас нема нічого. Все згоріло, всього нас лишили.
Мама Саші каже, доня з дитинства купається в квітах.
Свій двір дуже багато квітів було.
Аби діти швидше адаптувалися до нового міста, відволіктись від страхіть, які їм довелось пережити, квіткова терапія допоможе.
Вони вивчають, як називаються квіточки, так, вивчають їхню назву. Вони працюють, розвивають моторику ручок.
Насолоджуються процесом не лише маленькі принцеси. Ваня підійшов до формування букета зі знанням справи.
Астра, троянди, гербера, ну, і гладіолус. І сухоцвіт.
У свої 10 років хлопчина вже визначився, кому і як часто потрібно дарувати квіти.
Мати і вчительці. Буду дарувати, ну, один раз дівчаткам в неділю.
Та, схоже, дівчатка іншої думки.
Кожен день.
Майстер-клас з флористики – це лише частина проекту, який у Вінниці запустили волонтери.
Це місцева ініціатива громадських організацій Військово-польовий арт, благодійного фонду об'єднання волонтерів Вінниччини і разом з громадською організацією «Берегиня» і центром «Я Маріуполь». Тобто таким чином, <clears throat> значить, ми проводимо роботу для <clears throat> діток, які є з родин ВПО.
Владислав каже, таку арт-терапію проводять ще з 2017 року. Першими флористами були дітки, батьки яких були в АТО.
Дуже позитивно впливає взагалі на стан, на психічний стан і навіть на настрій дітей. Тобто вони швидше адаптуються, вони тут через ці заходи вони вживаються в цю атмосферу і не відчувають, тобто все уходить на їх спогади і ті емоції, вони уходять на задній план.
Маленькі флористи тішаться своїми букетами, більшість робили їх вперше. Фантастичні композиції сьогодні дарують тим, хто навчатиме їх впродовж навчального року. Та ненькам.
Вітаю, це програма «Наші» на телеканалі ВІТА. Війна України з Росією стала